Зараз автоматичні коробки передач набирають все більшу і більшу популярність. Проте деякі люди все ж таки оминають ці коробки, тому що механіка — це просто, це дешево і це практично. І в цьому відео я вам розповім про найкращі і найнадійніші автоматичні коробки передач. З вас підписка, лайк, і ми починаємо. Відкриває наш рейтинг коробка Aisin TF80SC. З 2003 по 2011 рік вона ставилась на багато європейських брендів автомобільних виробників, серед яких Peugeot, Citroën, Volvo, Saab, Renault тощо. При нормальному обслуговуванні і вчасної заміни оливи в самій коробці вона ходить понад 300 тисяч кілометрів. На Форди вони ще ставились. Проте треба зазначити один нюанс. На деякі автомобільні марки, куди ставилась ця коробка, були проблеми з охолодженням самої коробки. І в основному причина була в тому, що радіатор коробки був недостатньо великий або розміщений він був там, де повітря недостатньо циркулює навіть на високій швидкості. Коли був порушений температурний діапазон і сама температура в коробці була зависока, були деякі проблеми. Наприклад, коли ви стояли на місці, відпускали гальмо, машина рушала не плавно, а з таким легесеньким поштовхом. Також на трасі вона могла навіть скинути передачу не так плавно, і власники відчували легенький поштовх. Багато з тих, хто не розбирається, думали, що гаплик самій коробці, і робили повний капітальний ремонт або заміну. А деякі доставляли додаткові радіатори охолодження самої коробки, щоб зробити температурний діапазон нормальним, і це помагало в частих випадках. Але в загальному коробка дуже міцна, надійна і ресурсна. Рухаємось далі. Народ, ви всі знаєте, що якщо я вам щось раджу, то я або тим користуюся, або це пробував і знаю, що воно точно працює. І сьогодні я хочу вам порекомендувати телеграм-канал під назвою «Повний бак». Я користуюся цим каналом на постійній основі вже більше року. Він допомагає економити від 5 до 8 гривень на літрі на брендових АЗК. І дуже приємна фішка, що це все робиться дистанційно. Ви просто написали, яке потрібно паливо, скільки літрів, і процес заправки пішов дистанційно. І не потрібно заходити в саму АЗК, чекати, поки всім зроблять хот-доги. А з моїм промокодом «Гарячий» ви отримуєте знижку ще гривня на кожному літрі. Посилання на повний бак залишаю в описі під відео. Користуйтесь. Наступна надійна автоматична коробка передач була ZF 6HP, і в неї було три генерації: 6HP 21, 28 і 32. Всі вони надійні, витривалі і ходять поза 300 тисяч кілометрів. Хоча всі думають, що коробка ZF ставиться суто на BMW, це не так. Крім BMW, вона ставиться на Maserati, на Jaguar і навіть на преміального представника ВАГ-групи Bentley. Ця коробка при нормальному обслуговуванні ходить, як я вже казав, далеко за 300 тисяч. В неї немає нюансів з прошивками, в неї немає нюансів з охолодженнями. І по факту в неї ідеальний баланс між швидкістю перемикання, надійністю і довговічністю. Тому цю машину можна брати і BMW на автоматах можна брати. Наступне місце займає коробка, яка була створена для японських машин. Ну, звісно, куди ж надійні коробки і без японців. Автоматична коробка називається Aisin TB60SN. І вона була створена для лінійки Toyota і Lexus з об'ємними двигунами V8, щоб витримувати велике навантаження і хороший крутний момент. Японці вміють робити і двигуни, і коробки, і саме ця коробка в Lexus і в Toyota показала себе відмінно. Я знаю дуже багато власників, які проїхали на цих машинах з цими коробками понад 300 тисяч, і за весь цей час з коробкою не було ніяких нюансів. Головне вчасно міняти оливу трансмісійну раз в 60 тисяч, і буде вам щастя. Тому, якщо ви для себе шукаєте надійну автоматичну коробку, ви можете сміливо розглядати саме ось цю версію від компанії Aisin. Рухаємось далі. Ви скажете: Юр, японці надійні, а Volkswagen, а VAG, а найліпша машина у світі. Не переживайте, і в Volkswagen є надійні автоматичні коробки, які називаються Aisin TF80SN. На відміну від Aisin TF80SC, вона не страждає проблемою з перегрівом і недостатнім охолодженням. Бренд Volkswagen замовив в компанії Aisin класичний автомат на свої моделі. І Aisin, звісно, погодився і випустив цю коробку. Проте налаштування цієї коробки було таке, що воно провокувало тиснути на педаль. Передачі перемикалися дуже швидко. Aisin дуже гарно крутили ці двигуни, і у власників не було відчуття, що ви катаєтесь на такому тупенькому автоматі. Все було блискавично, і коробка реально давала гарні емоції від драйву на машині. Коробка провокувала тиснути на педаль, власники на ній гарно жиганили, і тим самим ресурс цих коробок не був дуже великий. Але в 2006 році компанія Aisin трішки переробила цю коробку, змінила її налаштування, зробила її теж дуже блискавично перемикаючою, але трішки більш такою вольяжною і спокійною. І з 6-го року ці коробки ходять дуже довго. Наступні надійні автомати ставились на Hyundai. Коробка A6 MF1. Це є коробка, яку розробив сам Hyundai, без нікого іншого, суто власними інженерами. Hyundai її розробив і почав встановлювати на свої автомобілі в 2009 році, і в них є декілька варіацій під різний об'єм і потужність двигунів лінійки Kia Hyundai від 1,6 до 3,8. Попри те, що в 2009 році корейські авто не користувалися величезним попитом, ця коробка трішки піднесла їхню репутацію, тому що двигуни 1,4, 1,6 вони вміли робити і себе гарно зарекомендували. Але часто ці автомобілі брали на механіці, тому що переживали за якість і за надійність автоматичних коробок. Тому вони зробили її, вона ходить надійно, неприхотливо, особливо якраз на цих бензинових двигунах, які не мають величезного крутного моменту Це зазвичай 1,6, 2 літри, 2,4, ходить понад 300 тисяч і що-що, корейці з цією коробкою вгадали на 100%. І перше місце, лідер в плані надійності автоматичних коробок, займає автомат від Mitsubishi. Але не цього, тут варіатор, він непоганий, але по надійності він не зрівняється з класичним чотирьохступеневим автоматом від компанії Mitsubishi, яка ставила його на Galant 9-го покоління, Mitsubishi Outlander першого покоління і Mitsubishi Grandis. Ця автоматична коробка чотирьохступенева вийшла однією із найвдаліших коробок в світі. Були випадки, коли клинив двигун, машина згнивала, а коробку просто знімали і продавали на розборках, тому що вона вічна. Звісно, при правильному обслуговуванні вона бігає дуже довго, але на відміну від попередніх усіх варіантів, її так швидко не вб'єте, навіть нехтуючи регламентом заміни оливи тощо. Агресивна і різка їзда, запізнення з інтервалом заміни трансмісійної рідини – це все їй не так критично, як в усіх попередніх варіантах. І ця коробка по праву рахується однією із найнадійніших і найміцніших у світі. Проте за рахунок чотирьох передач вона не була геть економна, і в поєднанні з двигунами 2,4 старих від Mitsubishi витрата палива в цих машин була не дуже приємна, і її забрали. Обов'язково ставте лайки, підписку на канал. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально і до зустрічі в наступних відео. А під відео є посилання, перейшовши за яким ви можете підтримати наш канал. Всім дякую і па-па!